Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І хто дивиться мене з початку повномасштабного вторгнення, пам'ятає, ми робили колись розклад на іноземний легіон. Ви пам'ятаєте, він формувався, але наразі про нього нічого не чути. І так, четвертого березня двадцять другого року на початку війни до України прибули ветерани ізраїльського спецназу. Також шістсот шведських ветеранів. Тоді формувався ось цей е, іноземний легіон. Наскільки я розумію, в них були удачні бої в Ірпені, але, але е, кажуть, що Буданов кинув їх на Сівере, Сіверськ, Сіверськодонецьк. І це закінчилося великою катастрофою. Давайте подивимося, де зараз е, іноземний легіон. Ага, я візьму іншу колоду, яка більш краще показує військових. І так, подивимося. Дивимося, де зараз, чим займається, чи є він. Хм, розвалився. Розвалився. Так, його дуже добре розформували і повідправляли, бачите, знищили. Тобто, я так розумію, якщо і є, то одиниці, одиниці залишилось. А взагалі-то, по-справжньому його немає вже більше. Все, знищили. Знищили. Тому оце, що кажуть, що Буданов кинув їх на Сіверськодонецьк, закінчилось великою катастрофою. От на цьому і закінчилося в них. Багато загинуло з них. Хм. Ще й тут в мене вийшла смерть. Тобто, ну, розвалили його. Навіть не знаю, робити, не робити. Нема, нема, не показують. Розформування, можна ще сказати, розумієте? Тобто, це могли одиниці або виїхати з України. Якщо Ізраїль, я можу припустити, що ізраїльтяни повернулись до себе додому захищати Ізраїль. Тому що, ну, тому що. Хм, навіть не знаю, що, що, що питати ще. Ну, тут дуже інтересні карти повипадали. Однозначно. Однозначно. Давайте так. Було це за наказом, дійсно, Буданова, оце знищення. Хм. А, звичайно. А, звичайно. А стопроцентно. Їх треба було просто знищити, от і все.
Ну, скажімо так, якщо ви зайдете у Вікіпедію, прочитайте про Буданова, що про нього пише. Я чула, що всі ті м, операції, які він готував, закінчились провалом. Або він один, хто вижив, всі загинули. Розумієте, такий візунчик. От. Але у нього, як би це сказати, німецькою кажуть hat Händchen dafür. Це значить, у нього дуже ручки хорошо намайстровані, щось нищити. Ну, в принципі, я до цих пір не бачу все, що він собі приписує, не він то організовував, не він то робив. Ось, професійних людей у нас знищують. А він у нас медійна людина. От тому я і не буду далі робити розклад, тому що тут і так все видно. Все видно на лице. Знищив легіон іноземних і довольний. І, напевно, ще й медальку отримав за це. Давайте так, давайте запитаємо, що йому було за це? Були винагороди? Чи понизили його по должності? <clears throat> Ну, я не бачу, отут навпаки вийшов. Навпаки, тут не було. Але дивіться, дивіться, зараз я скажу. Його по должності підвищили. Підвищили по должності. Була відзнака. <clears throat> Була відзнака йому. Була відзнака. А його, до речі, для того і поклали на службу, щоб відзначити. Щоб він розвалював усе. Я не бачу, вибачте, будь ласка, я не бачу тут спеціаліста. Медійника, так. Оце плюс. Він вміє говорити, він вміє інтерв'ю давати. Але як військовий, вибачте мене, от військовий, бачите, от який з нього військовий. Підвищення дали, але він е, балакати. От вода – це є емоції, це є е, балакати, говорити, м- як річенька журжить. Гаразд, мої дорогенькі, я вдячна вам за увагу, за ваші запитання, тому що це йде, більшість запитань ідуть від вас. Ви цікавитеся, ми розглядаємо питання. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.